Патрульна поліція міста Бориспіль, молодший лейтенант поліції DKU Владислав Васильович. Водій, чому порушуєте правила дорожнього руху, а саме пункт правил 2.9б, не вімкнули поворот, показник поворота при повороті з головної дороги на прилеглу територію?
Хто вам таке сказав?
Як, в якому розумінні, хто вам таке сказав?
Що я не включаю показчик поворота.
Я бачу.
Що ви бачили?
Те, що ви, коли повертали праворуч, не вімкнули показник повороту.
Да, і що приделать?
Так. Що?
Що тепер делать?
Пред'явіть, будь ласка, документ.
На підставі.
Ну, є пряме порушення правил дорожнього руху.
Де воно є?
Є. Ви коли повертали з вулиці. Яка вулиця там була? З Київський шлях на вулицю.
Угу. Угу.
При повороті не вімкнули показник повороту.
Понятно. Ну, дивіться, для того, щоб вимагати в мене документи, вам потрібно мати якісь фактичні дані, які підтверджують ваші слова.
Так. У мене фактичних даних немає.
Оскільки не треба мене перебивати. Оскільки Конституція України зобов'язала вас діяти в законний спосіб, стаття 19, частина 2, вам потрібно зараз надати мені фактичні підстави, з якими ви підтверджуєте свої слова, що я нібито порушив правила дорожнього руху.
Чекай. Так.
Ви зараз ведете кінозйомку?
Так, звичайно.
Ваше посвідчення.
Відеофіксацію.
І ваше теж.
Лейтенант поліції Руденко Віктор Романович. Будь ласка.
Руденко Віктор Романович, дійсно до 12.07.20, нагрудний знак 18756.
Так точно. 20.
756, хорошо.
Все добре?
Да. Дикуша Владислав Васильович, інспектор патрульної поліції 2018 129 до 20.20. Хорошо.
Надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки. А саме водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб та поліс обов'язкового цивільного страхування.
Навіщо мені?
Шановний, як до вас можна звертатися?
Не потрібно до мене ніяк звертатися.
До вас так і звертатись ніяк?
Ви можете ніяк не звертатися взагалі.
Громадянин України, ви при повороті з вулиці Київський шлях на вулицю Ціолковського здійснили поворот без показників світлових приладів.
Да, можна і так даже, да. Хто вам таке сказав, скажіть мені?
Я побачив це.
Як ви це побачили?
Я вам зробив зауваження. Зробив зауваження. Я запитав, чому не вмикаємо повороти.
І?
Ви мені відповіли, що?
Значить, дивіться, для того, вам взагалі-то заборонено спілкуватися з громадянами, сидячи в своєму патрульному авто, правильно? Ну так в чому проблема?
Правильно, так.
Що це було із вашої сторони? Поворот включати треба.
Я вам зробив усне попередження.
Да. Давай, говори, ти що срочно, бо тут мене зупинила поліція, щось там хотіла.
Да. Давай, давай. Давай, давай. Ага, вибачаюся, що тут дзвонили.
Ну, мені ще раз повторити причину вашої зупинки.
Ну. Дивіться. Ви зараз ставите мені вимогу, правильно?
Так, законну вимогу.
Вимога. Підождіть, на рахунок закону ми зараз з вами будемо говорити далі. Що таке законна вимога? Законна вимога – це тоді, коли ваші слова основуються на чому-то, правильно?
Так.
Зараз ви кажете, що я не включив нібито показчик правого повороту, звертаючись з вулиці Київський шлях.
Правильно.
Де я це можу побачити?
Не де. Не було доказів. Але я вам зробив з автомобілю усне зауваження, розумієте?
Тоді извините. Ну вам заборонено взагалі спілкуватися з громадянами, сидячи в патрульному авто, це по-перше.
Я вас прекрасно розумію.
Якщо ви хочете зробити зауваження, то можна зараз винести постанову, і там, де буде рішення постанови, можна написати мені усне зауваження.
Так.
На
На жаль,
Розумію.
цьому ми, не перебивайте, на цьому ми закриємо справу про адмінпорушення, нібито, і все.
стаття не передбачає зауваження за дане правопорушення.
Давайте визначимо, де порушення саме.
Вам потрібні фактичні дані?
Конечно.
Я як посадова особа, звичайно.
251 знаєте? Ну так в чому проблема? Давайте, поїхали.
Я можу як посадова особа написати рапорт скласти про те, що я побачив, що ви
Блядь, ще один. Хорошо.
не увімкнули.
Дивіться. Ви знаєте інспектора Банара?
Знаю, не банара, а
Знаєте?
Не банар, а банер.
банер.
Ну, банер там, чи банер.
А ви знайомі з наказом 3 одиниці?
Так, знаємо.
Три одиниці?
Да.
Конечно.
Ви знаєте, там є такий пункт візуальне спостереження.
<laughs> Візуальне спостереження – це тоді, коли ви стоїте і бачите. Це називається візуальне спостереження.
Ну, ми ж стояли на виїзді на вулицю Київський шлях.
Візуальне спостереження. Давайте ви напишете зараз рапорт оцей, як ви кажете. Ми його підкріпимо нібито до матеріалів справи, а потім ви прийдете в суд і розкажете в суді, що це є фактичними даними. Який раз уже вам в суді розказують, те, що ви бачили, це рівняється нулю. Розумієте, в чому справа?
Тобто, хочете сказати, що порушували і будете порушувати, так?
Я не хочу сказати так, так пише закон.
Угу.
Я сказати нічого не хочу. Ми давайте будемо діяти в межах законодавства, правильно? Ну все, ви пишете рапорт, нібито рапорт пишете, що там я нібито їхав.
А то чого ж ви не дієте?
Можете писати, будь ласка.
Чому ж ви не дієте в межах правил дорожнього руху?
Я дію в їхніх межах.
Угу.
Які проблеми? Якщо хочете написати рапорт, давайте ви напишете рапорт, буде черговий буде банер в суді. І, в принципі, можемо розібратися в судовому порядку. Пишемо постанову, давайте.
Вам воно потрібно?
Мені, <laughs> ну, дивіться, постанову потрібно вам, правильно?
Шановний, ми за малозначність.
Не треба нам постанову.
Не треба вам постанова?
Нам треба, щоб люди не порушували.
Шановний, дивіться, як до вас можна звертатися?
Ваш колега вже пробив мене через свій гаджет модний.
Гаджет?
Да, правильно?
Так точно.
Як даного водія?
Як моє прізвище?
Бербере.
Правильно. А звати, да.
Правильно наголос я поставив, так?
Да, правильно.
Да? Бачите, якщо.
Ну, бачите?
Едуард Володимирович.
Да, ви все знаєте, бачите?
Едуард Володимирович, дивіться.
Да.
Давайте наступний раз не будемо порушувати, дотримуватись правил дорожнього руху.
Тим більше зараз в Україні проходить місячник безпеки з 8 серпня по 12 вересня.
Угу. І в чому полягає його суть?
Навіть на найдрібніші порушення звертати увагу і інформувати водіїв щодо правил дотримання дорожнього руху і шляхом таких попереджень та адмінтиску впливати на аварійність на дорогах України.
Поняв.
Намагатися, принаймні.
Дивіться, я спостерігаю таку тенденцію. Я їжджу часто в районі Промінь, знаєте, де це?
Да, знаю, у нас там є екіпаж.
Не знаю.
Екіпаж там є, да? Там по вулиці біля залізничного переїзду отакенна яма. Ваш Пріус там проїжджає по 100 раз на день, і жоден із вас не виписав постанову по статті 140.
А чому ви так гадаєте, що жодний з нас по той статті 140 не виписав?
Якби хтось із вас виписав цю постанову, то на протяжении, там, допустим, 30 днів би яма вже була залатана там.
Так. Так. Постанову на кого виносите?
На керівника дорожньої експлуатаційної служби.
На ті, хто відповідає за дорожню службу. Так?
Правильно, 222 статті КУПАП. У вас є такі повноваження складати постанови іменно по цій статті? Я вам скажу більше, є.
Єсть. Так.
Чому жоден із вас ще цього не зробив? Хоча ваш Пріус там 100 раз на день приїжджає, в ті самі ями він долбить оцю машину. Вам не шкода цієї машини?
Шкода.
Правильно, чому так? Давайте наступного разу я буду там проїжджати, зупинюся там, визву патруль.
Так.
І
Чому патруль? Ви ж можете напряму звернутися до дорожньої служби як громадянин України.
ми з вами разом напишемо. Оскільки повноваження такі у вас, народ України вас наділив такими повноваженнями, складати постанови по такій статті. Ви приїдете, випишете постанову, намалюєте схему, і буде чудово, правильно?
Без проблем. Давайте.
І тоді вже, в принципі, я скажу вам дякую, пожму руку і будемо далі співпрацювати якось в такому плані.
Дивіться, просто на постанову.
Оскільки проходить місячник, давайте почнемо з доріг, я думаю, краще. Потім знаків.
А може з водіїв почати?
А знаєте, чому вам краще починати із водіїв? Тому що їх саме проще притягнути до адмінвідповідальності. Правильно? Тому що він на місці. А начальника дорожньої установи треба шукати. Правильно? Вам це не хочеться робити.
Так, шукаємо же не ми, а виконавчий орган, який буде шукати їх. Ми складаємо тільки.
Давайте ви складете постанову, ви притягуєте їх до адмінвідповідальності.
Що? Так. Так. Здаємо тоді дану постанову куди?
А потім контролюєте виконання цієї постанови.
Так. Але не в нашій компетенції патрульного шукати ту особу, з якої буде стягуватися стягнення, а також виконання дорожніх робіт.
Добре. Добре, ви будете стояти на місці, да? Напишете постанову і що тепер далі? Вам же треба вручити її тій особі, яка відповідає правильно.
Постанова передається в адмінпрактику нашу.
Ви хоч це зробили хоч раз?
Так, з адмінпрактики?
Особисто я ні, тому що я там не їжджу на службовому автомобілі.
Ну, бачите. Ну нічого, я думаю, подивимося, як ваші колеги будуть з цим працювати. Ну, наразі я вам скажу дякую.
Едуард Володимирович, давайте наступний раз будьте уважніші на дорозі, не порушуйте правила дорожнього руху.
Да. І ви також не порушуйте.
Ми не
Ми не порушуємо.
Не потрібно сигналити отак і говорити
порушуємо, не переживайте.
Ми стараємось не порушувати, розумієте?
там з вікна щось там машини, да. То есть.
Але коли у нас виклик, то бувають ситуації, коли так, дійсно порушуємо.
Не прореагувати ми не можемо, а прореагувати належно немає часу, бо у нас дійсно зараз висить виклик, на який треба реагувати, а ми з тим балакаємо.
Я как бы не проти.
Все, ми домовились? Наступний раз уважніше на дорозі, більш не порушуйте.
Не переживайте, відеофіксація буде наступного разу.
Все. Всього найкращого.
В смысле фіксація буде наступного?
Все добре. Вашого порушення на Звичайно.
А, мого порушення? Тобто ви хочете зробити порушення цієї бодікамери і хочете зафіксувати моє порушення, да?
Звичайно. Я вам можу показати сьогодні, за сьогодні, ну ні, не можу вам показати, але я вас запевняю.
Дуже чудово. Ні, мені треба показувати чужих там людей, мені цього не треба.
Я вас запевняю, що на цій бодікамері за сьогоднішній день з десяток порушень, які дуже чітко зафіксовані.
І ви будете зараз сядете і будете писати по ним постанову, да?
Ні.
Ні, вони вже всі
Є?
Вони складені.
виписані, не переживайте.
А, вже ви складені?
Дані відеодокази існували як доказом для тих осіб, які почали спорити.
Звичайно.
Де докази і так далі, запитувати.
Ну, понімаєте, в чому справа?
Ми, тобто, їх напряму представили.
Люди не спорять. Люди виконують норму закону. Якщо є докази, ви докази оцінили, по 252 оцінили докази разом із тим громадянином, якого ви притягуєте, правильно?
Так. Так. Так.
Якщо всі згодні, все, ви пишете постанову, да.
Виноситься постанова.
Якщо людина, допустимо, не згодна, там, ви ці докази прикріпляєте, передаєте в суд, да, ви їх надаєте в суд, суддя оцінює ці докази також і потім вже виносить своє вже рішення суд.
Пише відповідний рапорт, суд, а потім, якщо людині потрібно, так. Так.
Ну, це вже така історія вже ні о чому. Так що не порушуйте.
Ми не порушуємо, не переживайте.
Всього також. Все.
Чудово.
Всього найкращого, побачення.
Все, гарного вам дня, до побачення. Йопт. Зупинили аж дома вже.